Новий політний стек SpeedyBee з політним контролером F405 V5 та 32-бітним ESC на прошивці OX32.
Aleksandron тут про дрони.
Компанії SpeedyBee набридло спостерігати, як копії підробки їхніх стеків розлітаються по світу. Тому вони згорнули виробництво стеків V3 та V4 і випустили стек V5. Цей стек, на відміну від попередників, поставляється в двох комплектаціях. Зараз в руках я тримаю, так би мовити, розширену люксову версію, в якій, окрім безпосереднього політного контролера та регулятора обертів, знаходяться ще додаткові плюшки, які саме ми ще побачимо. Але є і стандартна версія, яка коробка виглядає ось так от в два рази менше, де знаходиться безпосередньо лише стек. Кажу вам про це, щоб ви знали, що якщо коробка не ось така квадратна, це не означає, що це підробка. Так, вони дійсно випускають цей абсолютно однаковий стек в двох комплектаціях. Різниця лише в допах. Тож давайте подивимося, яка комплектація у розширеної люксової версії. Пам-парам-пам! Ось так виглядає внутрішній світ нового стеку V5. Ну що ж, одразу кидається в очі, що тут є в комплекті ось така тренувальна плата для паяння. Хто, можливо, ніколи не паяв, не було такої нагоди. І от ви вирішили зібрати свій перший дрон, але хвилюєтесь, що не дуже ще вмієте паяти. То ось на такій платці ви можете потренуватись. Тут є ось такі великі роз'єми, як для живлення дрона. Є ось такі, як приблизно на мотори. Та ось тут. Ще менші, ось такі і зовсім маленькі. Тобто ця платка така тренувальна. Звісно, тим, хто вже давно збирає дрони, вона не потрібна, але, можливо, комусь буде в нагоді. Потім бачимо доволі таку странну штучку. Я б її назвав, мабуть, шина. Ну, це нам потрібно, тут навіть підписано, наприклад, якщо ви хочете заживити декілька периферійних пристроїв, ви можете припаяти сюди граунд, сюди плюс, відповідно, і сюди потім припаювати декілька якихось пристроїв. Ну, така собі штучка. Чи часто вона вам потрібна? Ну, пару разів мені було потрібно, і я просто паяв всі дроти між собою в кучу, а так було б зручніше і красивіше. Ну, таке, в общем, вона є. Потім, що ми маємо тут? Тут ми маємо ось такий зовнішній додатковий Type-C роз'єм. Тут він підключається ось таким от шлейфом звичайним, можна його припаяти. Для чого це потрібно? Це потрібно, якщо ви зробили якийсь там свій або кастомний, або не кастомний дрон, в якого закриті всі боки, і у вас немає можливості просто одразу включатись безпосередньо в політний контролер, і вам незручно, там треба розбирати, щось діставати, то ви можете вивести цей роз'єм кудись в інше, більш зручне місце і подовжити ось цим от шлейфом. Ну, в принципі, прикольно. Прикольно, іноді може бути прикольно. Ось така штукенція тут є. Потім, що це в нас таке?
А це в нас біпер. Такий маленький біпер. Два контакти він всього має. Написано плюс, відповідно тут мінус. Ну, це ось такий маленький біпер. Ну і переходимо до самого цікавого, як на мене, що є із додаткових плюшок в цьому стеку. Це ось такий стоп-смокер. Стоп-смокер. Це запобіжник. Коли ви вперше зібрали дрон і підключаєте до батареї, то вперше краще це робити через подібний запобіжник. Він запобігає короткому замиканню, щоб ви нічого не спалили. Ну, точніше, якщо ви зробили КЗ, то він його, звісно, нікуди не діне, але він вам покаже, що у вас коротке замикання, і він не пропустить великий струм, щоб ви щось цим спалили. Тобто ви побачите, що КЗ, будете шукати, знайдете свою якусь там сопільку олова, приберете і все буде норм. А якщо підключати без такого пристрою, то ви могли б вже щось спалити. Але саме цікаве, що в цьому стоп-смокері, в цьому запобіжнику також є вольтметр та, я так розумію, що і амперметр. Ось ці дві кнопочки, мабуть, перемикають показання напруги та струм. Це дуже цікаво. І взагалі наявність вольтметра робить його ще ось таким от зручним. Бачите, просто от батарейка. І ви можете просто так от раз і перевіряти напругу на вашій батареї. 22,5 вольти. Тобто ви можете легко по своїм баточкам ходити і перевіряти, яка на них напруга. Реально дуже зручно. Я користуюсь звичайним смокером, на якому такої фічі немає. І це прям прикольно. Фірмовий такий стоп-смокер — це, в принципі, основне, заради чого, ну, я б сказав, що варто брати саме таку комплектацію стеку. Тому що, насправді, щодо біпера, я раджу використовувати біпери автономні, які йдуть не тільки піщалка, а разом з таким невеличким акумулятором, який підзаряджається від батареї дрона. Але коли батарея дрона відлітає, що дуже часто буває при крашах, то він доволі довго і потужно може ще піщати. А цей же, відповідно, коли живлення зникне, вже все, піщати вам не зможе. Тому саме цікаве це ось цей стоп-смокер. Ну, ще роз'ємчик, якщо він вам потрібен. Якщо він потрібен вам, то да, роз'ємчик зовнішній Type-C теж дуже прикольно. Ну що ж, давайте перейдемо до самого цікавого. Спочатку розберемо політний контролер, а потім саме цікаве — це регулятор обертів. Як тільки я взяв до рук політний контролер, то мені одразу кидається в очі декілька моментів. І перший момент, я гадаю, ви також його вже бачите, по тому, як це все діло блищить. Це означає, що воно одразу з заводу все покрито герметизуючим засобом. Ви бачите, як воно все залито? Залиті ось тут ніжки роз'ємів, всі мікросхеми, всі доріжки, вся плата, все абсолютно дуже гарно вже загерметизовано. Тому що ви постійно бігаєте, яким засобом краще це робити, Спреєм там покривати, герметиком, таким клеєм, таким. Тут одразу все з заводу загерметизовано. Як на мене, це прям жирний, жирний плюс. Клас, лайк. Мені однозначно це заходить. Бачите, коли ви припаяєте те, що вам потрібно, і захочете догерметизувати, то вам, відповідно, просто треба оці контакти буде позамазувати. Це абсолютно легко, це абсолютно тут неможливо помилитись, щось зробити не те, тому що по політному контролеру ви завжди хвилювались, так, щоб барометр не залити, щоб ніжки ось цих от роз'ємів, їх з одної сторони і треба заливати, але цей засіб може бути таким сильно проникаючим, і він може пройти всередину роз'єму, і потім у вас не вставляється повністю штекер або не контачить там щось. Тому це були такі відповідальні місця, і багато хто через це хвилювався. А тут це все робити вже не треба. Це все вже загерметизовано, вам залишається просто пройтись пензликом чи чимось ще, просто по доріжкам, де ви щось припаяли або не припаяли. І все, просто по периферії це все догерметизувати, а тут на платі вже нічого робити не треба. Це прям жирнющий плюс. Одразу все загерметизовано. Друге, що кидається мені в очі, дивіться, як вам таке. Роз'єм Type-C, бачите? Він утоплений. Він не стирчить ось так от на платі зверху, як раніше, і його тоді дуже легко завжди багато хто відривав. Дуже багато я знаю випадків, коли на польотних контролерах цей роз'єм просто відривався, тому що він так стирчить і його легко було чимось зачепити. А тепер дивіться, він утоплений. Він утоплений. Щоб ви його не чіпляли ані стрепами, ані чим іншим. Прикольно. Прикольно. Потім кидається в очі дуже багато сигнальних світлодіодів. Ми бачимо ось тут світлодіоди, ось тут світлодіоди, ну тут аж 9, ну реально багато. Ну, як би плюс чи мінус, це вже таке діло, дивлячись для кого. Для, самі розумієте, яких цілей, я знаю, що це навпаки замазують чимось чорним, непрозорим, щоб вони не світились, нічого не видавали. Комусь це буде прикольно, тому що вони ж не просто так світяться, а вони щось сигналізують. Це треба буде розбиратись, що саме. Потім, що ми тут бачимо? Ну, взагалі тут UART 6, 6 UART, але деякі з них вже зайняті. Наприклад, перший UART зайнятий, ось бачите, у нас антенка Bluetooth, і вона висить на першому UART. Потім на п'ятому UART у нас телеметрія, а відповідно інші UART у нас вільні. Тут вони от підписані. А оце у нас, до речі, живлення бузера B+, B-. А оці от P+, P-, як написано в інструкції, це Electronic Switch. Якісь електронні ключі, електронні свічі. Але більш подробно, що це і як його використовувати, я не знаю. Якщо хтось з вас знає, то обов'язково напишіть в коментарях. Потім ледки, живлення ледок, також ось тут у нас живлення ледок. Мені більше подобається ось таке розташування, ніж як раніше вони ось тут були десь на краю. Ну, це було капець як незручно. Ось тут це однозначно краще. Потім ось тут ми бачимо дві серви живлення і S5, S6, але це наші серви. Хоч вони підписані S5, S6, нібито як мотори, але я думаю, що вони в ресурсах одразу як серви, тому що на схемі офіційній намальовано, що сюди підключаються серви. Ну, в принципі, все інше, все в принципі стандартно, але ще один великий плюс, дивіться, тут знизу є роз'єми, куди ми можемо підключати. Ну, це підключається шлейф до ESC, це понятно. Потім сюди підключається GPS, сюди підключається приймач, а сюди підключається юніт DJI або Walksnail, тобто цифрова система. Тобто ви, в принципі, можете нічого там навіть не паяти, якщо вам треба стандартну збірочку, чисто приймач, відеопередавач і GPS, ви можете все підключити роз'ємами і все, і не треба там нічого паяти, а там просто все вскрити засобом від вологи, і все у вас буде герметично і чотенько. Для запису логів Blackbox тут є вбудовані 16 МБ, тобто гратись з зовнішньою флешкою більше не потрібно. Дуже цікавий момент по підключенню цього стеку до програми на смартфоні SpeedyBee. Так, звісно, вони сумісні, але вперше в історії перед використанням при підключенні до цієї програми вам потрібно зареєструватися, ввести свою пошту, свій емейл, зареєструватися, і тільки після цього вас запустить в програму, щоб ви могли налаштовувати цей стек. Це, звісно, да, така собі історія. Ну, як би не цікаво, не цікаво. Ну, пошту треба ввести, туди потім приходить код підтвердження, тобто, ну, повноцінна реєстрація. І тільки після цього ви зможете його використовувати. А так, застосунок SpeedyBee зі смартфона ви можете юзати, підключатися по Bluetooth або шнурком і використовувати прямо в полях. Це дуже, дуже зручно однозначно. Ну що, як вам новий стек SpeedyBee? Процесор тут 405, в принципі, в цьому змін немає, але є ось такі от, як на мене, покращення. Тепер перейдемо до самого цікавого, до ESC. Виглядає дуже прикольно. Ми одразу бачимо, що він там теж під радіатором загерметизований. Він такий важкенький, тому що має такий алюмінієвий радіатор і знизу, і зверху. Дуже прикольно все промарковано, прям видно, що тут у нас мотор 2, 1, 3, 4. Все чотенько, це у нас алюміній 55 амперів, але піково тут написано от 60 ампер піково. Але в іншому місці я бачив, написано піково навіть 70 ампер було. Тобто охолоджуватись він буде прикольно. Потім з прикольного, ось тут дуже все гарно, бачите, підписані. Всі піни підписані. 4 мотори, телеметрія. Але саме цікаве в цьому ESC, що він 32-бітний. Так, з прошивкою OX32. Ви пам'ятаєте, що раніше 32-бітні ESC асоціювали з прошивкою BLHeli 32, яку потім успішно зламали, її закинули, вона окончательно загнулася. BLHeli 32 вже ніхто не підтримує. Потім прийшла 32-бітна прошивочка AM32 зі своїми двома конфігураторами на AM32. І ось тепер ми маємо OX32 від компанії Oxbot. Що за Oxbot? Вони нібито вже давно існують, але саме цю прошивку вони дуже підозріло швидко скліпали за якихось там 6 місяців. Насправді вона дуже схожа на прошивку BLHeli 32, але має такий трішки оновлений, як на мене, свіжіший інтерфейс. По інтерфейсу вона реально прикольніша, ніж BLHeli 32. А от що насправді, як вона буде в роботі, це вже побачимо ми тільки з часом. Можливо, потім всі виробники перейдуть на саме цю прошивку, а можливо й ні. Але те, що SpeedyBee в своєму новому стеку використовують саме цю OX32 прошивку, це вже дуже серйозна заявочка. Якщо вам вже зараз не терпиться подивитись на цей конфігуратор, то ви можете набрати в браузері oxbot.com, побачити їх сайт, у них там є навіть свій стек з цією прошивкою, і там є вкладка OX конфігуратор. Welcome, тому що зараз ми перевіряти ще не будемо, тому що, як ви бачите, тут в мене ще нічого нікуди не припаяно, живлення подати неможливо. Тому в наступних відео я обов'язково, коли вже поставлю цей стек на дрон, коли будемо його налаштовувати, я вам покажу внутрішній світ Oxbot OX32 конфігуратора. Подивимось, як він виглядає, як там що налаштовується. А зараз дякую вам за перегляд. Якщо було корисно або цікаво, то обов'язково ставте свої вподобайчики, пишіть коментарі, звісно, підписуйтесь. Якщо хтось з вас захоче стати спонсором мого YouTube каналу, то я буду просто безмежно вам вдячний, тому що це буде мотивувати мене працювати далі. Ну а я нагадую вам, що зараз у нас проходить великий розіграш трьох дронів і ще двох додаткових призів. Тож, кому цікаво прийняти участь в розіграші, підписуйтесь на наш Telegram Канал, і там в закрепі ви зможете побачити всю інформацію, як прийняти участь в розіграші. Побачимось!